Ну а для тих, хто шукає свіжу офіційну машину, 23 рік, повний привод, 2 літра бензин, куплена в автосалоні в Києві ВДМ Авто в 24-му році в січні місяці, ще на гарантії, на повному каско машина, без жодного фарбованого елементу, один власник салона. Є в наявності, комплектація Elegance. Зараз зробимо повний відеоогляд. Автомобіль новий, просто нова машина. Дивіться відеоогляд. Так, починаємо огляд Hyundai. Він у нас на Full LED фарах, на парковочному передньому задньому асистенті, камера асистенту в лобовому, дистронік, утримання в смугах, зчитування дорожніх знаків, сліпі зони в дзеркалах присутні, безключовий доступ, два ключика, офіційна машина. Було вже два сервіси в неї по 15 тисяч. Куплений в Києві на Адем Авто, комплектація Elegance на повному приводі з подогрівом руля, сидінь. Ще в пленочках. Це пленочка поцарапана, якщо що. Ще пленочки тут, тут, на кліматі, на кермі пленочка. Digital Cockpit заклеєний. Старт-стоп, автохолд, допомога при спуску, при підйомі, блокировки, задня камера, парковочний асистент. Зараз по порядку подивимося на його весь стан. На стан просто нової машини подивимося. Дуже крута машина. Нова машина. Два комплекти гуми до неї є. Зима, літо, 23 рік. Куплена в січні 24-го. Тут у нас дві зарядочки, повний порядок. Починаємо. Починаємо. Один власник салона. На гарантії, на повному каско. Починаємо з капота. Включаємо свого чудо апарата і сразу не попали. Ну, тут нова машина, тут в принципі навіть немає що дивитися. Немає що дивитися. На повному каско. Так, на LED full фарах, автоматичне дальнє ближнє, такі дуже туманочки. Бампер весь цілий без сколів, парковочний асистент. <clears throat> Встановлено доп. Решітку. Коротше, для того, щоб машина виїхала з автосалону, потрібно ще плюс 5 тисяч доларів. Там сітка, там якась тоніровка, там бризовички, там ще щось. VIN-код, це не Америка утоплена чи розвалена і потім зліплена з гімна і палок. Це офіційна машина. Офіційна машина, офіційно обслуговується. Не попав.
На офіційному дилері в Києві, там де й купувалася на Едем Авто. Застрахована. Без нюансів абсолютно. Я вже сторону допікаю, не маю, в принципі, що показувати. Просто тупо нова машина, безключовий доступ, зеркала максимальні. Гріються, складаються, автозатемнення. Диски без бордюрок, лак не поліз, рези, гума 23 рік. Так воно все виглядає. Бризовички, пластик увесь абсолютно цілий. Заднє колесо також ціле. Нічого подертого, побитого, поломаного. Просто тупо нова машина. Задня частина, це в нас іде пластмас. Туксончик на повному приводі. Комплектація Elegance. Так, це у нас камера заднього огляду тут схована. Кришка електро. Ковричок. Тут у нас запаска ремкомплект. Домкрат, ключики, сидіння складаються. Полочка. Полочка. Знизу автомобіль як новий. Просто як новий. Так, закриваємо. Оригінал. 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 Я навіть не знаю, що на новій машині просто показувати. Ну, просто нова машина, да і все. Просто нова машина в комплектації Elegance. Це передостання комплектація, безключовий, мертві зони, утримання смуг, зчитування знаків, дістронік, підігріви сидінь, керма, повний привод, камера, парковочний асистент, автохол, допомога спуску на підйомі, блокировка, автомат, діджитал заклеєний, кнопка старт-стоп, клімат в пленочці ще, кермо ще в плівочці. Сидіння нової машини. Порожики ще в плівочках. Нічого не подерто. Підкапотка. Так, все у нас. Все просто в новому стані. Абсолютно в новому стані.
Жодних взагалі нюансів. Жодні болтики тут не кручені. Все дуже гарно. Так, з цієї сторони тут все у нас гарно. Зараз достанемо документи про покупку. Так, сервісні книжки, два акти виконаних робіт. ТОшка була перша 15 тисяч, друга 30 і слідуюча 45. Зараз 37 тисяч пробігу. Всі їхні акти. Акти, акти, акти. Про те, що автомобіль проходив 10.07.24. Дата продажу 14.01.24 автомобіля була, ось зробилася. Роботи, сервісна книжка. Так що взагалі без ніяких питань. Один власник салона, автомобіль куплений з салона. Ось можете бачити наш, даже покажу, правда, не все покажу, але дещо покажу. Так, 12.01 автомобіль виїхав з автосалона у 2024 році. І в 23-го року він випуска. От так, один власник. Так що у нас два ключики. Безключовий, повний привод. Все як має бути. Так, місце водія. Дзеркала з електроскладанням, з підігрівом, мертві зони в дзеркалах, сліпі зони. Приборочка заклеєна плівочкою, плівочкою, плівочкою. Кермо також плівочка, порожики в плівочці. Електровідкривання багажника, ESP, блокировки, заводиться з кнопочки. Така приборочка у нас. Так, музику виключаємо, то зараз YouTube нас авторські права взує. Так, тут вибираються. Можна так зробити, так, так, так. Різного роду асистенти. Різного роду асистенти, можна запустити камери. Ззаді хтось стоїть. Двохзонний клімат-контроль, підігріви, стан керма. Ну, новий автомобіль. Новий автомобіль. Пробігу 37 500. Слідуюче ТО 45 тисяч на офіційному дилері. Машина на гарантії і на повному каску. Ще раз повторюся. Абсолютно ціла гарна машинка. Ціла гарна машинка. Дуже класне світло. Реально, прям дуже класне світло. Маночки, як воно все світить.
Не робе, а шепче. Задні ліхтарі дуже красиво виглядають. Ну, новий автомобіль. Опа. Ключика загубила. Android Auto, Apple CarPlay. Коротше, в автомобілі є всі сучасні набор асистентів. Нова офіційна автівка на повному приводі, на класній комплектації. Чекає на вас. Кого цікавить, автомобіль у продажі, ціна його 29 500 доларів. Такий автомобіль коштує в автосалоні 33, плюс перша реєстрація, плюс допи. І того автомобіль виїжджає з автосалону під 40 тисяч. І ще й потрібно півроку чекати, оскільки автомобілів немає в наявності. Ну, для того, щоб вас взяти на крючок, автосалон все скаже, аби ви внесли кошти, а там далі можна вас вже доїти і розводити як хочеш. Так що якось так. Автомобіль в наявності. Від власника, повний привод, двохлітровий, на всіх асистентах. Нова машинка. На гарантії, на каско. Будь ласка, в продажі 29 500 доларів. Любе СТО, їдемо на офіційний дилер, автомобіль не фарбований. Так що, якщо вас цікавить дане авто, будь ласка, звертайтеся. Ми готові вам його продати, але не подарити. Так що якось так. Всім гарного дня і до зустрічі в нових відео.